Добрий день. Хочу сказати, що учора весь світ відзначав День гірі. І так виявилось, ну вчора ж ми не змогли зібратися, сьогодні зібралися. І хочу сьогодні оголосити для вас, для всіх, що для хлопців восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів по бажанню можна взяти участь у змаганнях у поштовху гірі. Зараз я вам трішечки так розкажу, як виконується поштовх, і просто подивіться за порушенням правил. Так. Коли виконується поштовх, обов'язково повинен бути спортсмен у футболці. Це по-перше. Можна використовувати пояси раз, але щоб було видно руку повністю, щоб нічого не мішає. Тобто футболочка, маєчка заправлена. Далі. Коли береться гіря, другою рукою не допомагаємо. Однією рукою взяли і поклали. Далі гіря біля вас. Коли виконується поштовх, не можна відривати ноги повністю. Можна ставати на носки. І поштовх виконується повністю, виравнюються ножки. Не можна просто так, дивіться, не можна раз і опустити. Оце неправильний поштовх. Раз, присіли і встали. Це раз. І так далі до тих пір, поки вам не захочете взяти її в другу руку. Берете в другу руку і продовжуєте. І продовжуєте так само. Раз, і вирівняли, опустили. Гірю не можна кидати, її потрібно ставити. Е, якщо сьогодні повітряна тривога, ми будемо виконувати, я буду до кожного класу підходити в укритті, але я думаю, що повітряної тривоги сьогодні не буде, будемо виконувати в залі. Так що хлопчики, бажаючі, якщо є дівчата такі, що думають, що вони піднімуть, то, будь ласка, просимо у спортзал, просто заздалегідь прийдіть і попередьте. Не можна зразу після їдальні, не можна. Все.
Так що всім запрошую.
Перший у нас починає Тимофій Скидан. Будемо рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Отдыхай тут, отдыхай. двадцять п'ять. Так. двадцять шесть. двадцять семь. Опускай, опускай, не держи там. двадцять семь. Вот тут. двадцять восемь. Отдыхай, отдыхай. двадцять дев'ять. тридцять.
тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. Бачите, вже техніка дихання трошки друга. тридцять шість, друга рука. тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Високий темп. сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один. Отдыхай, отдыхай. шістдесят один. Ще отдыхай. шістдесят два. шістдесят три. До хвилини можна дихати. шістдесят чотири. шістдесят п'ять. Дихання, дихання, успокой. шістдесят п'ять. шістдесят шість. шістдесят сім. сімдесят два. сімдесят два рази. Ну, покажи біцухи. Царенко Илья. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Дванадцять. Почалась друга рука вже. Тринадцять. Раз. Два. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Шістнадцять.
Я сделал.
Сімнадцять.
Я, получается, на одну двадцать девять и на одну двадцать семь получается.
Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Найважчу вправу для, обрав для себе всі.
Я что будем делать?
Двадцять два. Двадцять три. Ну, перший раз взяв гірю в руки. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Є двадцять п'ять. Двадцять п'ять разів все закінчив. Олівець Максим виявив бажання. Можна. Ну, все, хорошо, попробував. Все, Максим.
А, почти, слава богу, не
Раз. Два. Кузьменко Назар теж вибрав техніку жиму. Три. Важко. Чотири. Хлопці без техніки важко. П'ять. Шість.
Раскатчик, це ж не
Дев'ять. Помагай ножками, да. Десять. Одинадцять.
Главное, больше, чем на одну
Терещ Андрій, одинадцятий клас. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Медсестра на сідає. Сімнадцять. Друга ручка. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Нельзя, нельзя помогать другой. Двадцать семь. Двадцать восемь. Двадцать девять. Тридцать. Дмитрій Соляник, одинадцятий клас. Раз. Два. Повільно опускає, на, на, сильно нагружає. Три. Дельта. Надо опускати трошки більше. Чотири. Быстріше надо опускати. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Есть фіксація. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять.
Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Друга рука. Двадцять три. Двадцять чотири. Двадцять п'ять. Двадцять шість. Двадцять сім. Двадцять вісім. Двадцять дев'ять. Тридцять. Тридцять один.
Ногами жми. А? Ось при- присядь ногами і присідай.
Хорошо, раз є, осторожно. Ну, це сьогодні ми просто знайомимося з гірею. Два. Так, обережно. Все, все, закінчили. Так, друга рука. Можна в другу ручку взяти, все. Опусти, в другу руку возьму. Миша, опусти аккуратненько. Все, друга рука участвует. Не, все. Одна з дівчат. Так. Ой, раз. Ну це ти жмеш, толкай, не опускай вниз. Раз есть. Поки що раз. Так, і два. Хорошо, все, Юліан, досить на цю руку, можна на другу. Давай. Три. Так. Хорошо, три рази поки що я назад. Одинадцятий клас. Можна. Раз. Два. Три. Друга рука. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять три. Двадцять чотири.
Я думаю, я думав, ну,
Двадцять п'ять. Двадцять шість.
двадцять вісім.
Двадцять сім. Петро. Дев'ятий клас.
Він гей. Він хотів його.
Раз. Полностью выравниваем руку. Два. Полностью выравниваем. Три. Так, вниз опустив. Так. Чотири.
До бабушки це теж не ходить, да?
Чотири рази. Тенко Ярослав, одинадцятий клас. Можна. Я просто жми. Раз, його сили багато. Два. Три. Чотири. П'ять. Хоча це поштовх. Шесть. Толкаем, ножкам помогаем. Семь. Восемь.
Тяжеловий парень.
дев'ять. Можна відпочивати в такому положенні. десять, одинадцять, чотирнадцять, друга рука п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Я беру духовку, а ти береш апарат. І ми його, ти його уб'є, то Как будто прикол.
Руки сильні, двадцять один, двадцять два.
Хто быстрее може шию отрубати. О.
Техніки немає, но двадцять три за счет сили рук, двадцять чотири,
Ну ти таку голову проколиш. Начнем с пальчиков, потом с чего?
двадцять п'ять,
Ну, пальчики
двадцять шість,
Потом уши, ну,
двадцять сім,
І Міша буде допомагати. Так а Міша буде. Так він сьогодні приїде, должен виїхати.
двадцять вісім,
Прямо, він домой должен виїхати.
двадцять дев'ять,
Ну, так вони там поплили, мені Пивовар сказав, що вони пиздять
двадцять дев'ять разів все.
Ну, що у нас пройшов? Прийшли змагання, так? На штовхання гіри. І я хочу привітати Юліану Майорову. Да, сонечко?
Це одна серед дівчат, яка
Ти молодець, супер. Ти одна серед дівчат. Ти зайняла у нас перше місце, сонечко. Я тебе вітаю, зайчик.
угу.
І хочу, ну я взагалі була в захваті, що у нас є такий рекордсмен Тимофій, чесно, просто сімдесят два рази ти штовхнув гірю. Це взагалі круто. Ти зайняв перше місце, я тебе вітаю.
серед хлопців
Да, серед хлопців супер.
восьмих, дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, учень з дев'ятого класу переміг.
Взагалі супер. Так, Свинарник у нас Дімочка зайняв друге місце, да?
Його сьогодні немає.
І Андрюшка у нас молодець, теж круто, сорок разів, молодець. Ну він ще постарається, навчиться, да?
Угу.
<laughs> Позаймається і буде більше. Тривай. Я вас вітаю. Ну, ви такі молодці, молодці. Вітаю, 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 вітаю.
Так, і на загальне фото.
Юліана, ти молодець.